Урядом прийнята постанова дев'ятсот п'ятдесят сім, згідно якої внесено зміни до порядку номер сто. А постанова була опублікована в урядовому кур'єрі дванадцятого вересня. Отже, <clears throat> норми постанови дев'ятсот п'ятдесят сім слід застосовувати з дня офіційного опублікування, а саме з дванадцятого вересня. В розрахунку середньої зарплати для відпускних і нарахувань за два місяці, крім матдопомоги, змін не відбулося. Зміни стосуються виключно матдопомоги і зміни стосуються виключно компенсації за невикористану відпустку. А матдопомога може бути на оздоровлення, вона може бути для вирішення соціально-побутових питань, деяких роботодавців вона є. Тепер звертаю е, тих, в кого є матдопомога на оздоровлення. Звертаю увагу особисто. Було дуже багато запитань. Наказ зроблений одинадцятого дев'ятого, наказ зроблений восьмого дев'ятого, відпустка починається з дванадцятого дев'ятого, чи відпустка починається з тринадцятого нуль дев'ятого. Рахувати матдопомогу по-старому чи рахувати матдопомогу по-новому. Якщо в мене наказ навіть п'ятого дев'ятого, а відпустка в мене дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, нижня частина слайду, відпустка розпочинається з дванадцятого дев'ятого і пізніше, вам треба діяти за новим порядком обчислення середньої зарплати. Орієнтуємося не на дату наказу, <clears throat> а на дату початку відпустки. Якщо відпустка, увага на екран, розпочинається з дванадцятого дев'ятого і пізніше, там діє новий алгоритм обчислення середньої зарплати. Тому якщо у вас відпустка з дванадцятого дев'ятого і пізніше, і ви матдопомогу дали по-старому, і треба переобчислити. Далі, матдопомога для вирішення соціально-побутових питань, там доволі просто. Є дата наказу, надати матдопомогу. Якщо на-, дата наказу до дванадцятого нуль дев'ятого по-старому, якщо дата наказу з дванадцятого нуль дев'ятого по-новому, тому матдопомога на вирішення соцбуд питань, орієнтація дата наказу. Матдопомога на оздоровлення, орієнтація understand. Так, тому на цей момент зверніть увагу. Тобто, якщо відпустка розпочинається з дванадцятого дев'ятого пізніше, ми діємо за новим алгоритмом обчислення середньої зарплати. Якщо ви матдопомогу виплачуєте в розмірі посадового окладу, тут, звісно, жодних змін не відбулося. Хто виплачує допомогу на рівні середньої? Так, це обов'язкова виплата для держслужбовців, ви бачите в розмірі середньомісячної під час надання щорічної основної відпустки. А, працівникам держорганів, <clears throat> посадовим особам місцевого самоврядування. Ви всі ці випадки дуже чудово знаєте, коли у нас включається середній заробіток. Як, ем, не обов'язкова виплата для службовців О М С, для робітників, які у нас там в О М С працюють, причому для робітників їм тільки одну матдопомогу можна надати, якщо ти йому дав вже оздоровлення, то соцпобуту в нього не буде.
Соцпобут посередній. Звертаю вашу увагу, що соцпобут – це не є обов'язковою виплатою, і е, увага стосується держслужбовців з дванадцятого нуль дев'ятого. До дванадцятого нуль дев'ятого держслужбовцям матдопомога надавалася один раз на рік в розмірі середньомісячної зарплати на підставі особистої заяви. З дванадцятого нуль дев'ятого держслужбовцям матдопомога надається соцпобут <clears throat> один раз на рік у розмірі, увага, що не перевищує середньомісячної зарплати на підставі особистої заяви у порядку, затвердженому керівником державної служби. Тобто у вас з дванадцятого нуль дев'ятого має бути порядок надання матдопомоги на соцпобут, затвердженою керівником держслужби, в якому ви пропишете, або це буде виключно в розмірі окладу, або це буде оклад плюс ранг, або це буде оклад плюс ранг плюс вислуга, але не більше, ніж середньомісячна зарплата. Тобто для держслужби з дванадцятого нуль дев'ятого має бути внутрішній механізм, який розроблений вами, затверджений керівником, в якому ви чітко визначите, що в межах середньої для соцпобуту ви все ж таки будете оплачувати. Ну і е, якщо це посадові особи, службовці О М С, е, їм матдопомога на вирішення соціально-побутових питань, знову ж таки в розмірі, що не перевищує середньомісячної зарплати. Е, розрахунковий період. <clears throat> Тобто, якщо я вже надаю ще раз, так, відпустка з дванадцятого дев'ятого і пізніше, або наказ на соцпобут з дванадцятого дев'ятого і пізніше, в мене вже по-новому, в мене змінився розрахунковий період, обчислення середньої зарплати для надання матдопомоги проводиться, виходячи з виплат за останні дванадцять календарних місяців роботи, що передують місяці надання матеріальної грошової допомоги. Тобто змінами передбачено, <laughs> до речі, змінами не передбачено, що воно все має бути повністю відпрацьовано. Чому? Навіть і дванадцять місяців, навіть і дванадцять місяців, але звертаю вашу увагу. Розрахунковий період дванадцять місяців, але не плутаємо з відпускними. дванадцять місяців, але розрахунок в робочих днях. От в чому принципова відмінність. Тобто матдопомога – це у нас зараз щось середнє між відпускними і двомісячним розрахунковим періодом. Так, я беру дванадцять місяців. А, якщо це вересень, то з вересня минулого по серпень поточного, і е, не обов'язково всі вони мають бути відпрацьовані, тому я орієнтуюся на робочі дні. А далі, якщо я пропрацював менше дванадцяти місяців, середня зарплата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається мат, е, матеріальна грошова допомога. А якщо працівника оформлено на роботу не з першого числа місяця, це дата прийняття на роботу і першим робочим днем місяця, цей місяць враховується до розрахункового періоду як повний місяць. Тобто дванадцятимісячний розрахунковий період, як для відпускних. Він береться і для матдопомоги, діють ті самі правила, але звертаю вашу увагу, період та дванадцятимісячний, а розрахуночки робляться у фактично відпрацьованих робочих днях.
Крім того, через те, що ми розрахунки робимо фактично відпрацьованих робочих днях, для нарахування матдопомоги береться правило, яке є для двомісячного періоду. Тобто, крім виплат, які входять в пункт чотири порядку номер сто, а там перераховано, що не входить в середню, також не враховуються виплати за час, протягом якого зберігається середній заробіток працівника. Тобто, <clears throat> коли, приміром, це відрядження було посередній, ні дні не входять, ні оплата не входять. Ну і, звісно, коли були лікарняні, відпускні тощо, це взагалі не фактично відпрацьовані робочі дні. Тобто, середня зарплата в <clears throat> розрахунковому періоді працівникам обчислюється на загальних умовах, а саме з виплат, нарахованих у місяцях розрахункового періоду. Крім того, не забуваємо, що у нас є премії, і якщо це премії квартальні, якщо це премії річні, і якщо премія е, не нараховується в місяць в місяць, то тут діє так званий перспективний порядок включення премії наперед. Він вже діє два роки, у минулому році його трішки підкоригували, але так само він лишається, цей порядок включення премії наперед. Отже, абзац третій пункту три порядку сто, розмір премії, який враховується в розрахунковому періоді, вони так само мають включатися в розрахунок середньої зарплати так званим перспективним методом. На платформі дуже багато відео щодо включення премії тим перспективним методом, за яким ми живемо два роки, з урахуванням тих змін, які були у нас десь в наприкінці квітня минулого року. Далі, в разі, коли середня місячна зарплата визначена законодавством як розрахункова величина для нарахування матдопомоги, обчислюється множенням середньоденної зарплати, <clears throat> значить це, це по факту буде у нас середньоденна зарплата на <clears throat> середньомісячне число робочих днів в розрахунковому періоді. Тобто, знову ж таки, не передбачено, що у ці розрахункові місяці вони мають бути повністю у нас відпрацьовані. Далі, що середньоденна зарплата? Середньоденна зарплата визначається шляхом ділення зарплати за фактично відпрацьовані протягом дванадцяти місяців робочі дні на число відпрацьованих робочих днів. Тобто, тут ми використовуємо правила двох місяців. Зарплата за робочі, крім середніх, ділимо на фактичні робочі. Але при цьому період дванадцять місяців. Тобто матдопомога – це у нас зараз симбіоз між відпускними і двохмісячним розрахунковим періодом. А, ну, для чого це робиться? Звісно, щоб сума матдопомоги була менша, <laughs> ніж раніше, коли ми брали тільки два місяці. Щоб воно все було ото розтягнуте і розмазане на рік. Далі, середньомісячне число робочих днів розраховується шляхом ділення на дванадцять сумарного числа робочих днів за останні дванадцять календарних місяців згідно з графіком роботи підприємства.
І е, е, при цьому може бути ще така ситуація, що якщо обчислюється середня зарплата за дванадцять місяців, виходячи з посадового оклада, але не менше мінімалки, то <clears throat> ми розраховуємо відповідно до пункту двадцять третього пункту чотири, а пункт двадцять третій пункту чотири каже, що якщо розрахунок середньої зарплати обчислюється виходячи з посадового окладу, але не менше мінімалки, то нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімалки на кількість місяців розрахункового періоду. І повертаючися назад, тобто ми по факту у ту всю, як то кажуть, оклад, але не менше ем зе пе, <laughs> маємо помножити на дванадцять в місяці, в якому відбувається подія. Ну, якщо у вас там реально немає в дванадцяти місяцях, як то кажуть, нічого, або в період такий, ну, навряд чи він тільки прийде на роботу, відразу буде матдопомога. А, так, і на число робочих днів за останні дванадцять календарних місяців, що передують місяцю, в якому відбувається подія, з якою пов'язана відповідна виплата, згідно з графіком роботи підприємства. Тобто передбачений навіть випадок, коли в мене в у тих дванадцяти місяцях нічого немає, я розрахунок проводжу, виходячи з окладу, але не менше мінімалки, оклад, <clears throat> оклад, але не менше ем зе пе, я множу на дванадцять і ділю на робочі дні. На робочі дні за графіком <clears throat> цього роботодавця в дванадцятимісячному розрахунковому періоді. Тобто аналог двомісяць, двомісячного періоду, але тільки дванадцятимісячний. Приклад, який міститься в роз'ясненні Мінекономіки. Працівника прийняли на роботу за п'ятиденним робочим тижнем з двома вихідними, субота, неділя, з дванадцятого третього поточного року з окладом десять тисяч гривень. чотирнадцятого дев'ятого йому надається матдопомога в розмірі середньомісячної зарплати. А в серпні він був у відпустці три дні, і ви бачите, скільки йому було нараховано за відпустки, скільки була <clears throat> зарплата за робочі дні, ну і як розрахувати йому середню. Розрахунковий період в зазначеному прикладі буде квітень-серпень дві тисячі двадцять третього року. Сума зарплати в розрахунковому періоді, тобто по факту повні місяці, він прийшов з кінця березня, кінець березня, березень не врахується, з квітня по серпень, <clears throat> от його умовно, дуже простий приклад, що з <clears throat> квітня по липень по десять тисяч, плюс дев'ять тисяч в серпні, сорок дев'ять тисяч. І в цьому періоді було сто дев'ять робочих днів. <clears throat> І е, три дні він там не працював. По факту сто шість днів лишається в розрахунку. сорок дев'ять тисяч ми ділимо на сто шість робочих днів, маємо чотириста шістдесят два двадцять шість середню зарплату. А число робочих днів в розрахунковому періоді за графіком підприємства <clears throat> в дванадцяти місяцях це двісті шістдесят один, двісті шістдесят один на дванадцять це двадцять один сімдесят п'ять, чотириста шістдесят два двадцять шість на двадцять один сімдесят п'ять, десять тисяч п'ятдесят чотири шістнадцять.